Чому Майкл Джордан один із найбагатших спортсменів у світі? У 2023 році Sportico оцінили статки Майкла у 3,3 мільярда доларів. А це, до речі, більше, ніж доходи Роналду за цей же рік. У 2017 році він став першим спортсменом, якого Forbes включив до списку найбагатших людей світу, незважаючи на те, що він завершив кар'єру у 2003 році. То звідки ж гроші? Майкл брав участь у різних рекламних кампаніях, телешоу і навіть знявся в анімаційно-ігровому фільмі "Космічний джем". Але основний дохід йому приносить контракт із Nike, підписаний ще у 1984 році. Компанія створила лінійку Air Jordan, і Майкл отримував не лише фіксовану суму в 250 тисяч доларів на рік, а ще й 5% від продажів бренду, що стало його стабільним джерелом прибутків. А ще Джордан інвестує. Він купив клуб "ШарлОтт Горнетс" у 2010 році за 275 мільйонів доларів, а в 2023 році продав його за 3 мільярди. Також він вкладає кошти в стартапи, має бізнеси у сфері парфумерії, одягу, ресторанного бізнесу та навіть виробництва текіли.